Друзі, серйозне питання. Які гарантії безпеки гарантовано гарантують безпеку? Це розвал Росії, Make Russia Small Again, нема Росії, немає загрози. Це питання відновлення ядерної зброї, яку в Україну забрали і дали нам Будапештський меморандум. Це присутність військ, наприклад, країн-членів НАТО на території України, чи, не знаю, шостий флот США в Чорному морі, якого не було на момент вторгнення в Крим, чи ваш варіант? Друзі, серйозне питання. Які гарантії безпеки гарантовано гарантують безпеку? Це розвал Росії, Make Russia Small Again, нема Росії, немає загрози. Це питання відновлення ядерної зброї, яку в Україну забрали і дали нам Будапештський меморандум. Це присутність військ, наприклад, країн-членів НАТО на території України, чи, не знаю, шостий флот США в Чорному морі, якого не було на момент вторгнення в Крим, чи ваш варіант?